Всім доброго дня! Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні в нас дванадцятого червня, знаходимося ми Львівська область, місто Жовква поблизу Львова. Друзі, ми впритул наблизились до цвітіння винограду. І сьогодні ми, ми вже зробили кілька годин тому. Десь годин, коротше, в другій годині ми робили оприск. Чому в другій годині днем? Тому що у нас хмарно, похолодало страшно, тринадцять градусів зараз. І, коротше, цілий час дощова погода, дощова погода, якесь сьогодні таке ніби вікно. Вже чотири години минуло, вже навіть п'ять, зараз вже сьома година. Так, дивіться, в суботу десятого числа в сусідів зацвіла вже Ізабелла, а сьогодні я на своєму побачив кущику чорного доктора. Одна гронка, одне суцвіття вже теж почало зацвітати. Я вирішив терміново все обробити, тому що завтра, післязавтра погода ніби гірша, можливий дощ. Так, чим ми обробляли? Брав я Ридоміл, Ридоміл Голд, двадцять п'ять грам на десять літрів води. Фалькону п'ять з половиною, шість. Ну, майже шість я давав. Брексіл Мікс двадцять грам. Свіч десять грам. Ампліго, упаковочка чотири мілілітри на десять літрів води. Це все йшло в один бак. Ага. Мастер двадцять двадцять двадцять. Так само двадцять грам. Це все йшло в один бак і це все ми обробили. Так, друзі, під час обробки не забувайте за засоби захисту. Я собі придбав таку маску. Я задоволений. Нікуди повітря не підтягує. Якийсь дощовик бажано взяти або щось таке, ну, щоб воно там не падало нам на голову. Тим більше сьогодні трошки від, такий мінімальний вітерець був. Так що ж, так то кажеться, всім бажаю удачі, здоров'я. Тримаємо кулачки за наших хлопців, нехай Боженько береже, щоб живі, здорові повертались додому з перемогою. Всім виноградарям вдалого, хорошої погоди під час запилення винограду. Вдалого, вдалого урожаю, як то кажеться.